Усім привіт, друзі! В цьому відео ми поговоримо про роль трейдера та взагалі про його особливості. У сфері Primex трейдери відіграють ключову роль у використанні ліквідності та в торгівлі. Давайте дослідимо суть бути трейдером у Primex. Отож, трейдери на Primex переходять у світ DeFi можливостей, використовуючи ліквідність із credit buckets для безперешкодної участі в маржинальній торгівлі та інших видах торгівлі на кількох дексах. Кредитні пакети, тобто бакети, спеціалізовані, створені для операцій з кредитним плечем, створюють умови для того, щоб трейдери збільшували свої спотові позиції. На відміну від звичайних протоколів кредитування, Primex запроваджує відмінні умови для активів угоди трейдерів у межах credit buckets ів. Ці умови охоплюють важливі фактори, такі як підтримувані пари та максимально допустиме кредитне плече, забезпечуючи структуровану основу для ефективної роботи трейдерів. В екосистемі Primex трейдери отримують доступ до універсального набору інструментів, який покращує їхні торгові можливості. Протокол задовольняє потреби трейдерів, пропонуючи функції, які дозволяють їм швидко і точно орієнтуватись в децентралізованому фінансовому ландшафті. Коли трейдери використовують ліквідність, яку надає Credit Buckets, вони отримують можливість відкривати позиції в різних дексах, розширюючи свої торгові стратегії та використовуючи ринкові можливості. Інноваційні заходи для надійності. Primex має намір здійснити подальшу революцію, запровадивши систему кредитних очок, розроблену спеціально для трейдерів. Ці кредитні очки, засновані на ефективності і результативності трейдерів, служать динамічним параметром, що відображає їхню надійність і рівень ризику. На відміну від традиційних фінансових систем, де кредитні оцінки централізовані та непрозорі, Primex використовує децентралізацію, відстежуючи дії трейдерів у режимі реального часу. Цей децентралізований підхід гарантує, що кредитний рейтинг залишається постійним і актуальним показником, зменшуючи ризик для кредиторів. У розгалуженому просторі Primex трейдери беруть важливу роль, тому що вони беруть кредити в Credit Buckets і також торгують. Оскільки Primex продовжує розвиватися, трейдери залишаються в авангарді інновацій, формуючи майбутнє децентралізованого фінансування. Зобов'язання протоколу забезпечити трейдерам надійний інструментарій і запровадити новаторські заходи, такі як система кредитних оцінок, підтверджує його прагнення створити безпечне та інклюзивне середовище для процвітання трейдерів.